Служба безпеки України вирушила у паломництво московськими храмами.
Доброго вечора, ми з України.
Усі бачили фото з хлопчиком в трусиках і секретарем Чернівецької єпархії УПЦ МП. Московський піп опублікував відеокоментар з цього приводу, а ми проаналізували його за допомогою технології LVA. Технологія LVA може аналізувати людський голос з телефону, з мікрофону або простого аудіофайлу. Технологія вимірює емоційний стан людини та показує місця з високим ризиком обману. Ми отримали доступ до технології LVA від офіційного представника розробника компанії Voice Analysis Solutions. Тож ми вам показуємо результати верифікованого LVA дослідження.
Нас розбудили, розбили двері, як ви бачите, це. Зараз ми покажемо інші двері. Фото ми додамо.
Ми бачимо, що святий отець досить сильно нервує. Дивимось далі.
Нас вивели з своїх кімнат, усі, хто перебував в єпархії, приставили до стіни, роздягнули,
Тут LVA фіксує першу неправду.
приставили до стіни, роздягнули,
У голосі священника зростає показник SOS. Він не впевнений, що про це варто говорити. Але найцікавіше далі.
приставили до стіни, роздягнули і, виявляється, сфотографували. А потім, звичайно, ну там всякі добавки, ну такі непристойні, ви, мабуть, це все читали.
LVA показує, що ці слова – обман.
Добавки, ну такі непристойні, ви, мабуть, це все читали.
На цих словах у попа зафіксовано високий когнітивний дисонанс. Це значить, що він думає зовсім протилежне тому, що говорить. То що, невже ви були вже роздягнуті, отче? До речі, після обшуку і публікації цієї новини попа зробили єпископом. Мабуть, головний оцінив його вподобання і служіння Богу.
Это гей-парад.
А на цьому у нас все. Але ми й далі продовжуємо тримати руку на пульсі російських попів і пропагандистів. Підписуйтесь на наші канали в TikTok та на Ютубі, аби нічого не пропустити. І пам'ятайте, Російська Федерація вже програла цю війну, і ми вам це доведемо.